Так, переміряв я всі зазори на 30, ну, хай, грубо говоря, 34 тисячі. У мене ось такі цифри. По вихлопним клапанам усі клапана йдуть, щуп 0,2, щуп 0,2 пролазить, але він, скажімо так, плотненько заходить. 0,5 взагалі не лізе, 0,25 взагалі не лізе. Хоча 0,20, 0,25 повинен пролазити, бо тут у нас предел 0,22-0,27. У нас по вихлопним усім в мінусах іде 0,2 мінус. Це каже про що? Про те, що клапана вже пристучались, присіли і зазор температурний зменшився. Це погано. Чому? Тому що при високих обертах клапана можуть, скажімо так, підвисати. Тобто дуже, ну, вони повинні плотно притулятися до седел. І ендоскопом було видно навіть, як, ну, наче так от по вихлопним клапанам. Ну, воно там і мусора багато, нагар прихлопується. Я б, звичайно, цю бошку зняв би на ремонт. Але це ти попадаєш зразу на прокладку. Сам ремонт, ну, також грошей стоїть цей ремонт. Тому я якби зараз зазори збільшу, і буде добре все. По впускному валу від 0,15 до 0,2. А в мене навіть є 0,10 в плюсі, тобто 0,15 сюди вже не лізе. Тобто також 0,15, 0,5, 0,15 в мінусі є. Ну, тобто, і тут також треба зменшити. Я за те, щоб краще зазори були трошки більше. Воно якби, ну, ні на що так не впливає, там на звук, ну, це буде непомітно, але саме головне, щоб клапана не підвисали, щоб вони завжди були стабільно зачинені. Так, це розпредвал у нас вихлопний. І повертаю я жопками. Тобто бачу, що на кулачках оці частини жопки, да, оці тильні сторони, вони не тронуті. Ну, десь ось щось, якась рисочка є, ось от тонесенька. Так, тут добре, тут взагалі добре. Ну, про що це каже? Це каже про те, що зазору вистачило і клапана не висіли, тобто вони зачинялися. Але я все одно перероблю.
Зроблю, як повинно бути, щоб вже сюди не лазити. Ось я понаписував циферки, як я оце все переміряв його. Це як по факту. Потім я розрахую, скільки треба вибирати з кожної шайби, щоб зазор був не 0,2, а 0,25. Може, навіть зроблю 0,26. Там, де мінуса є, а тут у нас мінуса всюди. Тобто зроблю тут 0,26, а може можна сміливо робити 0,27. Ну і тут також підлаштуюся, де мінуса. Мінус тут у нас 1 є, а тут взагалі іще більший мінус. Тобто тут можна сказати, ну, наприклад, тут десятка тут болтається дуже сильно, але п'ятнашка сюди лізе, але так лізе. Ну, важкувато, не так лізе, як тут. Тут намного проще. Ну, коротше кажучи, зроблю, прошліфую, і щоб зазори були добрі. Тут повинно бути від 0,15 до 0,2. Тобто зроблю більше к 0,2. Бо все одно клапана будуть якби пристукуватись, і зазор буде зменшуватись. Там взагалі нічому там якби нарощувати. Взагалі та клапана просідають. Ну, це дивлячись, які мотори, яка схема газорозподілення. Ну, тут так, то я по максимальній візьму і буде добре. Ось як я вирішив питання з шайбочками. До речі, я розрахував тут такі розрахунки у мене. Ну, це вони понятні тільки мені. Що виявилось? Оці шайбочки я зняв їх так. Я так зняв, як оце вони тут і знаходяться. Так, щоб не впало, не попуталось. Получається, що деякі шайбочки я переміщу місцями, і вони підійдуть без шліфовки. І остається для шліфовки в мене, я зараз скажу скільки. Раз, два, три, шість. Шість шайбочок буде під шліфовку всього з 16. Остальні я просто переміщую, і вони якби будуть підходити під ті розміри, які вже я задав. Тому приспособа така. Магнит звичайний, він дуже сильний, з якогось динаміка мощного або ще щось, не знаю. Я вже його трошки так проточив. Зараз поставлю цю шліфувальну приспособу. Ось, і шліфану, і буде база. І відносно цієї бази буду індикатором ще перевірю, поставлю. Ну, я вже покажу, як буде готово це все діло, як воно шліфується, яка буде частота обробки. Буду виводити її там, ну, до нормальної.
Все, 0 є. Поверхня у мене ідеальна. Тож починаю розбирати шайби. Деякі шайби повинні стояти по цій схемі своїй. І ну, це якби я вже нарушу оце як я їх зняв, ці шайби, я їх нарушу, бо все буде зовсім по-новому у мене. І поїхали. Так, получилось у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок получилось у мене зробити. Ну, я взагалі нічого не робив, я їх з одного місця переклав в іншу ячейку. І тим я підібрав оці цифри потрібні. Потім дві штуки я взагалі убрав там соточку або півтори, просто на наждачці. Просто вручну п'ятачок взяв так пальчиком і добре убралось. Там, де вже дві сотки, три, ну, наждачкою це дуже довго, тому я вже їх почав шліфувати. Як цей процес? Ось ми бачимо шайобочка. Це я вже проточив, я зараз зніму і перевірю, який там розмір. Так, треба завжди оцей стол магнітний, як би так, да? Так громко сказано, але це він і є. Цей стол потрібно завжди витирати від стружки. Ось, якщо видно. Потім я оцю шероховатість на наждачці виглажую, вона потім взагалі рівнесенька і цих полосок і не видно. Все переміряю і так далі. Всі шайбочки тут по ячейкам розкладую. Все як повинно бути, ось як тут я написав. Ось шайобочки на місці. Я кожну вимив, кожну протер, щоб були чистенькі, без стружки. Заново переміряв і записав такі цифри. Ну, усі ці цифри, вони у цих допусках, які я зарані допустив. І я ще підписав, це такий, як буде у мене такий документ. Я напишу, мало ли, що воно буде. Які я шліфував, а які я не шліфував. До речі, вирішив розповісти, як взагалі цей процес проходить на прикладі однієї шайби.
Наприклад, у мене, да, ось взяти оцю першу шайбу, перший клапан. У мене там зазор був менше, ніж 0,2. Тобто 0,2 туди залазить, але, ну, скажімо так, нелегко. Він там чувствується, що зажатий кулачком і толкателем цей щуп. Ну, приблизно це буде 0,19. Ну так, умовно. Я не можу точно виміряти, це щупи потрібні. Якщо щупи набирати, то там взагалі можна заблукати з наборними щупами. Наприклад, поставити щуп 0,15 і до нього додати ще два щупа по 0,2, 0,02. Ну там воно, ну так це не працює. Тут і так мікрометром міряєш, щупами міряєш, поки розточив, то прошліфував точніше, і вже цифри трошки інші. Точність, якби тут, ну тут дається такі цифри, да, де нужно в них попасти. Але у мене мета, щоб зробити, наприклад, не між 0,22 і 0,27, а ближче 0,25, 0,26, щоб було. Отакий зазор, щоб був. Ось. Що виходить? Ось ми поміряли, наприклад, 0,2, що пролазить. Це нижче, ніж 0,22. Щоб у нас оцей якби предел, зазор вийшов, нам треба зазор збільшити на 0,06, 0,07. Щоб його збільшити, шайби треба сточити у ці 0,06, 0,07. Ну, ось я так от виміряю шайбу, яка там стояла, і яка повинна стояти на цьому циліндрі. І оці цифри я тут понаписував. Ось от 2,70, 2,57. Ось оці цифри красним, це як повинно бути. Потім з цих цифр я вибрав шайби, які взагалі можна не шліфувати. Наприклад, у мене з іншого клапана шайба 2,56. Якраз вона сюди підходить. Я її просто взяв, переложив з цієї ячейки от в цю. Ну, таким чином, деякі шайби, скільки у мене шайб? У мене 1, 2, 3, 4, 5. У мене, виходить, 5 шайб я не шліфував зовсім. Раз, два, три, 4, 5. Да. Було більше. Але були шайби, які я просто підшліфовував вручну. Там, де сотку треба було зняти, півтори. Ну, вручну вони добре шліфуються. Якщо наждачка нова, добра, мілка, то вона шліфується. Останній я шліфував вже, ну, на верстаті.
Ось таким чином все зробив. Зараз все збираю. І кульмінація — це вже буду переміряти щупом ось оці приділи, щоб були. Єдина помилка моя, що коли я оці цифри писав перший раз, треба було декілька разів, хоча б 3-4 рази перевірити, щоб ти обертав коленвал декілька разів і заново, заново переміряв. То, може бути, там було б якісь інші. Ну, подивимося, як я вгадав чи не вгадав. Я таку операцію вже робив, але дуже давно, я не пам'ятаю, чи були якісь у мене там трабли по цьому, чи не було. Ну, ось, зараз спробуємо на цьому мотику зробити і подивимось, що ж в ітогі, попав я в цей приділ, як я хотів повише, чи не попав. Все, збираю. Зборку показувати не буду. На Ютубі дуже багато, як це все збирається. Вже включусь, як буде зібрано все. Ось іде зборка. Зараз покажу, як я справляюся з такими моторами, щоб ціпок не перепригнув. Є мотори, де ціпок може перепригнути, де не може. Тут не може, бо тут такі отлівки є. Але все одно, щоб пристрахувати, щоб потім не розбирати, ось я на хомути зажав. І все. І в мене все добре. І всі оці гвинти треба затягувати рівномірно. Там хрест-нахрест, хрест-нахрест. Всі-всі бугіляції рівномірно, щоб ніде не нагрузити розпредвал і його не погнути, щоб якщо він чугунний, він взагалі лопнути може. Дуже-дуже тут стальний, але щоб його не деформувати. Обережно, потихесенько, не спіша, це діло зажимається. Ось такі справи. Все, вали на місці, позатягував по 12 ньютонометрів, все як по заводу, все переміряв після того, як затягнув. Ну, картина така у мене. Як би так сказати. По екзосту у мене 25 в плюсі. І один у мене 25, ну, я так написав 0, бо щуп туди заходить, скажімо так. Ну, він заходить, але не так вільно, як в інші. Тридцятки, 30 соток ніде не залазив взагалі, як би ти не давив. І по впускному інтейк у мене взагалі 15 в плюсі усюди. Тобто, якщо подивитись сюди, ось у мене така маркировочка є.
Ну, тут не видно, а мені видно. Тобто intake 15,02, тобто у мене 15 в плюсі. 0,2 нікуди не лізе, але 15 гуляє спокійно во всі 8 кулачків. А exhaust 0,22, 0,27. Ну, тобто у мене більше 0,25. Тобто клапана я повирівнював зазори, збираю кришку і потім буду думати, що робити з натяжником.